Всім привіт! Мене звуть Величко Анна. Я є студенткою першого курсу магістратури Донбаського державного педагогічного університету, а саме факультету фізичного виховання. Я обрала факультет, який стрімко розвивається та підтримує своїх студентів з їх креативними ідеями. Тут кваліфіковані викладачі, які мотивують рухатись студентів до нових звершень. Я щаслива, що стала частинкою цього вільного освітнього простору.
Спеціальність 014 «Фізична культура» займається організацією навчально-виховного процесу з фізичної культури в освітніх закладах. Метою її діяльності є формування позитивного ставлення учнів до занять фізичної культури та спортом, розвиток рухових якостей, пропаганда здорового способу життя. Спеціалісти цієї галузі можуть працювати як вчителі в загальноосвітніх та спеціалізованих школах, викладачі в учбових закладах професійної освіти, організатори змагань, фасилітатори спортивної діяльності та професійної реалізації молоді, тренери спортивних секцій, працівники спортивно-оздоровчих таборів відпочинку, інструктори, методисти з туризму. Спеціальність 227 «Терапія та реабілітація» допомагає людям відновити рух та здоров'я після травм або захворювань. Щоб стати фахівцем у цій галузі, потрібно вміти аналізувати руховий апарат людини, розробляти програми фізичної терапії та розуміти патологічні процеси. Після отримання освіти у цій спеціальності ви можете працювати як асистент фізіотерапевта, масажист, спортивний масажист, кінезіотерапевт або реабілітолог у спеціальних школах. Також можна працювати у санаторно-курортних закладах або реабілітаційних центрах. Спеціальність 014 «Середня освіта, біологія та здоров'я людини» готує вчителів біології для загальноосвітніх шкіл та викладачів у професійних навчальних закладах. Вони пояснюють життєдіяльність організмів, формують учнівське уявлення про природний світ, популяризують здоровий спосіб життя та охорону навколишнього середовища. Вони також організовують позаурочну та позашкільну діяльність з використанням сучасних методів навчання. Випускники можуть працювати в освітніх установах, центрах екологічного виховання. Спеціальність 017 «Фізична культура і спорт» охоплює широкий спектр навичок, які дозволяють працювати у сфері фізичної активності та спорту. Ви можете надавати сучасні культурно-спортивні послуги суспільству, організовувати освітні та фізкультурно-оздоровчі заходи для різних груп населення, проводити тренування та супроводжувати учасників у спортивних змаганнях. Ви можете працювати як тренер, фітнес-тренер, інструктор, організатор спортивних заходів або керівник у галузі культури, відпочинку та спорту.